Багато хто любить серію The Elder Scrolls. У цьому фантастичному всесвіті кожен може створити власну пригоду. Всі ми маємо історії про проходження улюбленого квесту, про найулюбленіші локації і, звісно ж, кожен має свою історію знайомства зі стародавніми сувоями. Хтось прокинувся на човні в Морровінді від голосу Джиуба, хтось прибув на возі до Гелгена і зустрів Алдуїна, пожирача світу, хтось, можливо, навіть знайомий з серією сувоїв ще з Daggerfall чи Арени. А хтось почав свої пригоди на Тамріелі зі звичайної камери у тюрмі імперського міста. Саме так починався Oblivion. І в цьому відео ми розповімо історію про те, як безрідний в'язень врятував Сіроділ та весь Тамріель. Перед початком, як завжди, хочемо подякувати нашим неймовірним патронам та патронесам за підтримку. Якщо ви також хочете допомогти створювати якісний україномовний контент по іграм, переходьте за посиланням у описі та ставайте нашими спонсорами. Половину ж зібраних коштів ми передаємо на потреби З С У і звітуємо у нашій спільноті. Дякуємо всім, хто долучається. Саме завдяки вам на нашому каналі виходять відео. Також обов'язково ставте вподобайки та пишіть коментарі, якщо хочете бачити більше відео про всесвіт стародавніх сувоїв. Ну а тепер переносимося в Сіроділ, чотириста тридцять третій рік, останні дні третьої ери. Пройшло шість років після подій The Elder Scrolls Morrowind. Після перемоги героя Данмерів Нереварина над Дагот Уром у надрах Червоної гори, серце Лорхану було знищено, а морові бурі, що розносили Варденфелом хворобу Корпрус, вщухли. Проте над Тамріелем нависла нова загроза. Таємничий даедричний культ «Міфічний світанок», заснований Манкаром Камораном, планував стерти бар'єр між світом смертних Нірном та Облівіоном, виміром темних богів лордів Daedra. Міфічний світанок поклонявся одному з даедричних лордів, лорду руйнування Мерунесу Дагону. Його члени прагнули знищити існуючу імперію та нинішній стан справ і створити новий світ під владою Мерунеса. Єдиним шляхом до втілення злісних планів було загасити драконові вогні у храмі Єдиного, що присвячений богу дракону Акатошу. Драконові вогні захищали Тамріель від впливу планів Облівіону. Вогні загасали після смерті правлячого імператора і повинні були запалюватися знову за допомогою древнього артефакту амулету королів. Причому запалюватися законним нащадком, що сходить на трон, обов'язково драконородженим. Трьох синів правлячого імператора Уріеля Септима сьомого, Ебеля, Енмана та Гелдала вже було вбито асасинами міфічного світанку, і життя самого правителя перебувало у небезпеці. Клинки, елітна організація, що століттями захищала драконороджених імператорів, прийняли рішення евакуювати Уріеля Септима з імперського міста.
Ця місія була доручена загону клинків Гленрою та Баурусу, наймолодшому з членів ордену. Очолювала загін капітанка Рено. Шлях пролягав через, здавалося б, звичайну камеру в'язниці, у якій насправді ж знаходився таємний прохід до підземної каналізації, якою стражі й хотіли вивести імператора. Камера повинна була залишатись порожньою на випадок надзвичайних подій. Але на подив клинків у камері сидів в'язень, невідомо за що осуджений та невідомо ким переведений до в'язниці. На ще більший подив усіх присутніх, Уріель Септим сказав, що бачив в'язня у своїх снах, і певен, що самі боги помістили його в цю камеру, щоб їхні життєві шляхи перетнулися. Уріель Сьомий бачив майбутнє ув'язненого, бачив його роль у порятунку Тамріеля. Так само він бачив і свою скору смерть від рук міфічного світанку, проте обрав покірно прийняти долю. За волею імператора ув'язнений продовжив шлях разом з клинками. Спочатку все йшло за планом. Стражі знали потайні катакомби як свої п'ять пальців, і, здавалося, їм вдасться вивести Уріеля з міста. Проте, неочікувано з засідки напали асасини міфічного світанку. І хоча атаку було відбито, а імператор був неушкоджений, захищаючи правителя, загинула капітанка Рено, одна з найдосвідченіших членкинь клинків. Але часу оплакувати її загибель не було. Баурус та Гленрой разом з Септимом Сьомим рушили далі, а в'язню наказали знайти власний шлях. І йому довелося пробиратися крізь лабіринт темних затхлих печер, що кишів монстрами. Довелося швидко пристосовуватись та навчитись захищати своє життя. І здавалося, що шляхи в'язня та клинків розійшлись назавжди, як за наступним поворотом стало чутно крики та бій на мечах. Клинки яро билися з асасинами, боронячи Уріеля Септима. Міфічний світанок атакував із чергової засідки. Здавалося, вони знали ці тунелі навіть краще за стражів і завжди були на крок попереду. На щастя, нападників було знищено і ніхто не постраждав. Але у клинків з'явилася підозра, що в'язень сам є членом культу. Проте їх зупинив імператор. Вони не можуть зрозуміти, чому я довіряю тобі. Вони не бачили того, що бачив я. Як я можу пояснити? Я йду до своєї могили. Язик, пронизливіший за будь-яку музику, кличе мене. Ти підеш за мною ще деякий час, тоді ми повинні розділитись. Так і сталося. В'язень послідував за Уріелем Септимом, допомагаючи клинкам протистояти головорізам міфічного світанку, які нападали знов і знов. Вони з'являлись наче з повітря, але зрештою героїв загнали у пастку. Вони зайшли у глухий кут, асасини напали зі спини. Стражі кинулися у бій, а в'язню наказали залишатись з імператором. Проте Уріель знав, що це кінець, і що ніякі намагання цього не змінять. Мої охоронці сильні і вірні, але навіть могутність клинків не може протистояти силі, яка повстає, щоб знищити нас. Лорд руйнування прокидається, народжений знову у крові та вогні. Ці головорізи лише його смертні пішаки. Візьми мій амулет, віддай його Джофрі. У мене є таємний син, і лише Джофрі знає, де його знайти. Знайди останню мою кров і зачини ворота Облівіону.
В останні хвилини свого життя Уріель Септим віддав в'язню єдине, що могло б врятувати імперію – амулет королів. Пам'ятай мене і пам'ятай мої слова. Цей тягар тепер лише твій. Ти тримаєш наше майбутнє у своїх руках. Як тільки він вимовив останні слова, з таємного проходу позаду вискочив асасин міфічного світанку і встромив кинджал йому в спину. Сталося неминуче, Уріель Септим сьомий загинув. Це не була смерть рядового правителя, це була смерть імператора, який розширив імперський вплив на всі куточки Тамріелю. Він був відповідальний за роки миру та процвітання. Це був імператор, який пережив десять років у Облівіоні, засланий туди злим магом Ягаром Тарном, доки його з цього пекла не визволив вічний чемпіон, протагоніст The Elder Scrolls Arena. Це той самий імператор, що направляв героя Daggerfall і наказав перевести майбутнього Нереварина в Морровинд. Це імператор, що правив Тамріелем шістдесят п'ять років, і його смерть знаменувала початок кризи Облівіону, події, що змінить знайомий нам світ назавжди. Але зараз завдання в'язня, тепер вільного, було прозаїчним – доставити амулет королів Джофрі якомога швидше. Баурус підказав, що Джофрі – гросмейстер ордену клинків, і зараз він веде життя звичайного ченця в пріораті Вейнон, що біля Короло. Шлях героя пролягав туди. Пройшовши крізь вологі тунелі каналізації, заповнені щурами та гоблінами, він нарешті побачив денне світло. Подолавши довгий шлях на захід, герой дістався пріорату. Це було зовсім невеличке непримітне поселення з каплицею і стайнею для коней. Розшукавши Джофрі, він швидко переповів свою незвичну історію, у яку було важко повірити. І справді, сам Уріель Септим Сьомий віддав один з найцінніших артефактів Тамріелю якомусь безрідному в'язню. Але майстер клинків повірив. Він був близьким другом імператора і знав, що тільки дивна доля Уріеля могла привести героя до нього з амулетом королів. Проте одного амулету було замало. Необхідно було відшукати останнього нащадка Септимів, який єдиний був у змозі розпалити драконові вогні. Джофрі був одним з небагатьох, хто знав про його існування. Багато років тому він служив капітаном клинків в імперському палаці, і одного вечора Уріель покликав його до своїх покоїв. У кошику посеред кімнати спав новонароджений хлопчик. Капітан одразу здогадався, що це був син імператора, але незаконнонароджений. Септим наказав Джофрі забрати хлопчика і сховати його там, де він буде в безпеці. Тоді капітан взяв кошик і залишив його на порозі одного фермера. Уріель ніколи більше нічого не розповідав про дитину, але час від часу він цікавився, як живе його син, та анонімно надсилав гроші на ферму. Тепер останнього сина імператора звуть Мартін, і він служить Акатошу в соборі міста Квач, навіть не підозрюючи про своє походження і про те, що він остання надія на порятунок Тамріелю. Герою треба було знайти Мартіна швидше, ніж асасини міфічного світанку. Він вирядився в дорогу, а Джофрі пообіцяв, що збереже амулет королів до його повернення.
Ще на під'їзді до Кватча герой відчув щось недобре. Коло підніжжя пагорбу, на якому розташовувалось місто, розбили табір для біженців. Наляканий містянин підбіг до героя та наполегливо радив тікати, доки ще можна. Вночі, доки всі жителі мирно спали, коло міських стін відкрився портал в Oblivion, адже драконові вогні згасли зі смертю імператора і ніщо більше не стримувало сили Daedra. Чудовиська, ніби з нічних кошмарів, атакували Квач. Вони заполонили місто, вбиваючи кожного на своєму шляху, руйнували та знищували. Вціліти вдалося лише тим, кого стражі встигли вивести з міста, проте серед біженців не було Мартіна. А отже, герою довелося відправитись туди, звідки всі в здоровому глузді тікали. Хоча й надії на те, що син імператора пережив цю різанину, ставало все менше. З наближенням до міста небо червоніло, ставало криваво-багряним, десь вдалині лунав жахаючий гуркіт грому. Перед очима постала страшна картина. Прямісінько біля міських воріт зяяв палаючий портал в Oblivion, з якого постійно нападали мерзенні створіння. І єдине, що стримувало їх натиск, це невеликий загін міських стражів на чолі з Савліаном Матіусом. Вони тримались хоробро та віддано, але ставало очевидним, що скоро оборона паде, якщо не зачинити ворота Облівіону. Капітан відправив до порталу декількох воїнів, але ніхто з них не повернувся. Тоді герой погодився на майже самогубний божевільний план – самотужки увійти у мертві землі та зачинити пекельну браму. Савліан сказав, що бачив Мартіна живим, коли той вів групу людей до собору Акатоша, намагаючись врятуватись. Мертві землі, план Мерунеса Дагона, являв собою моря розпеченої лави з поодинокими острівцями. На них височили диявольські вежі, усіяні колючими шипами. Герой увійшов до Облівіону, не маючи жодних уявлень, як зачинити портал, але він здогадався, що із цим якось пов'язана центральна башта, яку було видно з усіх куточків острова. Серед заплутаних коридорів та зал, де на кожному кроці його чекала небезпека, герой знайшов катівню. У клітці сидів один зі стражів, якому капітан наказав зачинити браму, і він припущення героя підтвердив. Центральну вежу називали Сигільською фортецею, і на самісінькій вершині знаходився Сигільський камінь, який і підтримував портал відчиненим. Страж попросив поквапитись і забрати камінь, а його покинути тут. Так герой і вчинив. Борючись із дреморами та скампами, уникаючи смертельних пасток, він нарешті дістався верхівки вежі. Як тільки він доторкнувся сигільського каменю, все затьмарило біле світло. Герой прийшов до тями вже біля воріт Квача, коли портал вже зник. Небо позбулося червоних кольорів, задощило. Здавалося, все прийшло до норми, а отже залишалося тільки увійти до міста та розшукати Мартіна, якщо він, звісно, ще був живий. Разом із Савліаном та його вояками вони попрямували до собору.
Місто було вщент зруйновано, майже всі будинки перетворились на завали, всюди жевріли пожежі, і лише храм Акатоша стояв непохитно. Перебивши залишки Daedra, вони пройшли до каплиці, де переховувалися вцілілі, дехто з міської стражі, цивільні та Мартін. Пощастило, він був живий. Герой розповів йому правду про його походження, про те, що він є сином імператора і останньою надією Тамріелю. І хоча все це звучало неймовірно, Мартін за допомогу у порятунку міста все ж погодився піти за героєм до пріорату Вейнон. Колишнього в'язня тепер називали героєм Квача, і йому залишалося лише віддати амулет королів Мартіну та вмовити його зайняти трон імператора. Кризу Облівіону було б завершено. Проте, як тільки вони наблизились до пріорату, їм назустріч вибіг пастух та схвильовано повідомив страшне. На поселення напали. Він не знав хто, але вони вбили одного з ченців та розшукували щось. Герої попрямували до каплиці і знайшли там Джофрі, на щастя неушкодженого. Хоча гросмейстер клинків давно відійшов від справ, проте він ще пам'ятав, як тримати зброю у руках. Він швидко здогадався, що нападники були з міфічного світанку і прийшли сюди за амулетом королів. Але коли вони дістались таємного сховища, було вже запізно. Артефакт викрали. Герой Кватча врятував сина імператора, але втратив амулет. Ворог раз за разом його випереджав. Нині треба було виграти час та вберегти Мартіна. Адже коли міфічний світанок дізнається, що йому вдалося вціліти, а вони дізнаються, культ не припинить спроб вбити сина імператора. Джофрі прийняв рішення сховати Мартіна у храмі Володаря Хмар. Це таємна фортеця клинків у горах біля Бруми, що на півночі. Після прибуття клинки присягнули драконородженому імператору на вірність, а Мартін, в свою чергу, пообіцяв, що зробить все можливе, щоб довести, що він гідний їхньої відданості. Хоча для нього цей титул та нові обов'язки були вельми незвичними. Доки син імператора намагався прийти до тями, зрозуміти, що то за воля богів, що дозволила перетворити ціле місто на безлюдні руїни, та усвідомити відповідальність, що на нього звалилась, Джофрі відправив героя Квача до імперського міста, столиці Сіроділу та всієї імперії. Він мав відшукати Бауруса в районі ельфійських садів. Той під прикриттям мав вивідати хоч щось про асасинів таємничого культу. І, як виявилося, йому вдалося. Баурус викрив одного з членів міфічного світанку і завів його у пастку, де той атакував клинка, проте був вбитий. З тіла асасина герой підібрав дивну книгу «Коментарі міфічного світанку, том перший». У ній Манкар Каморан промовляв до читача і запевняв, що сам колись був таким же сплячим та непросвітленим, до того, як не прочитав Містеріум Ксарксес. За його словами, ця книга була написана самим лордом руйнувань Мерунесом Дагоном. Тепер він закликав приєднатись до світанку і принести чотири ключі. І це була вона, зачіпка, яка могла привести до амулету королів. Герой Квача попрямував до університету таїнств імперського міста, де звернувся до Тарміни, що була експерткою у вивченні таємних та заборонених культів. Та, як виявилось, давно працювала з клинками і люб'язно розповіла все, що знає про міфічний світанок та книгу коментарів.
Це був чотиритомник, на сторінках якого прихована підказка до місцезнаходження таємного святилища. А той, хто розгадає цю таємницю, доведе, що має право стати членом ордену. Проте навіть Тарміні доводилося бачити лише перші дві книги, третя надзвичайно рідкісна, а четвертий том, здавалося, знайти неможливо. Тарміна позичила герою другий том та порадила звернутись до книгарні перше видання, щоб знайти решту. Там герою вдалося хитрощами отримати третю частину, яка була перед замовленням для іншого покупця. Тепер залишалося знайти лише останню. Той самий замовник третього тому підказав, що четвертий можна отримати лише з рук члену міфічного світанку. Він передав записку, у якій йшлось про зустріч зі спонсором у каналізації. Йти наодинці було надто небезпечно, тому герой на пару з Баурусом відправився до назначеного місця. Там вони влаштували засідку. Герой повинен був зображати бажаючого вступити до ордену, а наймолодший з клинків стежив за всім з іншої кімнати. Проте їх швидко викрили, місце зустрічі перетворилось на побоїще, а книгу довелося забрати з вже холодного тіла культиста. Залишалося тільки розгадати секрет, захований у чотирьох томах, що привів би до таємного святилища. За допомогою Тарміни та власної кмітливості герой зрозумів, що перші літери кожного абзацу складаються в речення «Зелений імператорський шлях, де вежа торкається полуденного сонця». Зелений імператорський шлях – це центральний район імперського міста. В його серці височить біло-золота вежа, навколо ж розтягнулося кладовище, там віками хоронили знать Сіроділу. Шукаючи наступну підказку, герой помітив на одній з чисельних гробниць символ – схід сонця, такий самий, як і на обкладинці коментарів міфічного світанку. Нижче ж була викарбувана мапа Сіроділу. Опівдні її контури засяяли червоним, а на мапі з'явилася позначка, що вказувала на розташування святилища Дагона. Туди герой Кватча прибув вже під вечір. Набравшись сміливості, він зробив крок прямісінько у лігво ворога. Серед сирих печер його зустрів охоронець і наказав прослідувати за Хароу, хранителем святилища. Він покаже йому, де пройти обряд посвяти в орден. Хароу запевнив героя, що, ставши членом міфічного світанку, він отримуватиме все необхідне зі скарбниць майстра, так вони іменували Манкара Каморана. Хароу забрав всі речі і видав лише робу культиста, щоб новоприбулий нічим не відрізнявся від інших. Пізніше вони пройшли глибше в темні печери до вівтарю. Манкар Каморан виголошував перед культистами проповідь про скоре очищення, що прийде з прибуттям лорда руйнувань, про винагороду і вічне панування над всіма смертними, які отримують його вірні послідовники. Ті ж, в свою чергу, заворожено славили Дагона. Час очищення наближається. Зараз я йду до раю. Я повернуся з лордом Дагоном, коли настане світанок.
Після останніх слів Каморан разом з амулетом королів відчинив портал та втік в Облівіон, у невідомий до цього план, який він звав Раєм. Герою ж нині потребувалося пройти обряд очищення. Рума Каморан, донька самого Манкара, видала йому кинджал та наказала вбити аргоніанина. Так він доведе свою відданість міфічному світанку та самому Мерунесу. Проте вбивати невинного було вже занадто. На п'єдесталі поруч лежала товстезна книга з даедричною літерою Охт на обкладинці. Це була Містеріум Ксарксес, та сама священна книга ордену. Можливо, вона допомогла б зрозуміти, як дістатись до Манкара Каморана та відібрати амулет. Так план і склався. Герой звільнив ув'язненого ящера, схопив книгу та кинувся геть зі святилища. Статуя Мерунеса Дагона, що стояла в центрі, впала, і залишалося сподіватись, що це пророчить і скоре падіння всього культу. Діставшись храму володаря хмар, герой передав небезпечну книгу Мартіну, оскільки тільки він міг захистити себе від злісної сили, яку приховували її сторінки. Майбутньому імператору вдалося розгадати секрет відкриття порталу до раю Каморана. Для цього герою Кватчу треба було роздобути три компоненти. Даедричний артефакт він отримав від даедричної княгині Азури. Кров богів вдалося зібрати з обладунків самого Тайбера Септима, легендарного повелителя всього Тамріелю, який нині був одним з дев'яти божеств. А великий Велкінський камінь герой знайшов у Міскарканді, руїнах столиці одного зі стародавніх айлейських королевств. Останнім необхідним елементом був великий сигільський камінь, який можливо було дістати лише під час відчинення великих воріт Облівіону. Мартін все продумав. Daedra планували атакувати Бруму всіма силами. Єдине, що потребувалося, це тримати оборону міста, доки герой не викраде сигільський камінь. Хоча план був надзвичайно ризикованим, на кону стояло майбутнє всього Тамріелю. Тож, заручившись підтримкою міст Сироділо, герої вирушили на битву за Бруму. Мартін, як гідний нащадок роду Септимів, вів своє військо проти породження Облівіону. Спочатку портал був лише один, згодом відкрився другий та третій. Орди Daedra нещадно атакували оборонців міста, а ті хоробро давали відсіч. Аж раптом посеред поля битви відчинились великі ворота Облівіону. Герою Кватча довелося покинути братів по зброї і відправитися до порталу. Посеред мертвих земель височіла фортеця, яку дремори та інші диявольські істоти яро захищали. Проте герою, який бився до останньої краплі крові, все ж вдалося дістатись її вершини, схопити камінь і зачинити велику браму. У той день багато воїнів віддали своє життя, героїчно боронячи Бруму, а також всю імперію від сил зла. Проте тепер у Мартіна було все необхідне для відкриття порталу в рай, де Манкар Каморан ховав амулет королів. І герой Кватчу відправився туди негайно, адже часу було обмаль. План Каморана, або як його ще називали Гаяр Алата, справді був схожий на рай. Мальовничими схилами, що були устелені квітами, бігали олені. Вони ховались у тіні, які відкидали барвисті дерева.
Сюди потрапляли полеглі асасини міфічного світанку. Саме це місце описувалося їм як винагорода за їх відданість. Але насправді рай не був таким прекрасним, як здавалося. Насправді, рай був для них вічним пеклом. Загиблих культистів тут катували Daedra, а оскільки ті були безсмертні, вони були змушені переживати біль і страждання знов і знов на втіху прислужникам Дагона. Місцем їхніх тортур був затоплений грот, який герой подолав на шляху до палацу Каморана. Манкар аж ніяк не був наляканий його прибуттям. Він був впевнений, що герой Кватча – це останній захисник Тамріелю, якому судилося програти. Тому майстер ордену спокійно прийняв героя Кватча у своєму палаці. Він зухвало виголосив ще одну промову про майбутнє правління Мерунеса Дагона і наказав своїм дітям Равену та Румі обірвати життя захисника імперії. Але герой бився з усією своєю люттю та майстерністю і врешті подолав асасинів. Тоді у бій вступив сам Манкар Каморан. Вони зійшлися у битві за долю Тамріелю, і Манкар не вистояв. З його смертю почав руйнуватися його рай. Герой Кватча в останній момент схопив амулет королів і опинився у храмі володаря хмар. Нарешті законний спадкоємець трону і амулет воз'єдналися, а ворог був розбитий. Можна вважати, що світ вже був врятований, залишалося лише дістатись імперського міста. Там Мартін мав пройти коронацію та запалити драконові вогні, таким чином убезпечивши Тамріель від вторгнення створінь з Облівіону. Коли ж Рада старішин присягла новому імператору, до зали вбіг міський вартовий. На столицю напали Daedra, в усіх районах відчинялися ворота у мертві землі, місто було у вогні. Герої запізнились. Mehrunes Dagon особисто вторгся в Тамріель. Це означало, що межі між Облівіоном та Нірном стерлися, та навіть драконові вогні не могли їх захистити. Герої програли. І там, у храмі Єдиного, у момент розпачі та зневіри, Мартін Септим зрозумів, що він мав діяти. Я роблю те, що повинен зробити. Я не можу залишитися, щоб відбудувати Тамріель. Це завдання належить іншим. Прощавай, ти був хорошим другом той короткий час, що я тебе знаю. Але тепер я повинен піти. Дракон чекає. Після цього він розбив амулет королів і, об'єднавши свою кров та кров богів, з якої був створений артефакт, Мартін став аватаром Акатоша. У своїй останній битві він знищив тіло Мерунеса Дагона і заслав його назад до Облівіону. Драконові вогні знову запалали. Своєю самопожертвою Мартін врятував Тамріель та назавжди встановив бар'єр між світами. Так закінчилася криза Облівіону. Так закінчився і шлях безрідного в'язня, що став чемпіоном Сироділу та назавжди вписав своє ім'я в історію. Проте імперія була посічена ранами, залишеними війною, що продовжуватимуть гноїтися ще довго після того, як криза вщухне. Рід Септимів, що походив від самого Тайбера, перервався назавжди.
Як і традиція драконороджених імператорів. Через порожній трон імперію охопить безлад. Криза Облівіону торкнулась не тільки Сироділу, ворота відчинялися в усіх провінціях, та не всі могли протистояти силі Daedra. Морровінд, що і так страждав від міжусобиць великих домів, опинився під загрозою знищення. Під час кризи було зруйновано місто Альдрун. Зник останній з богів трибуналу Вівек, і пізніше це призведе до падіння метеору Баар-Дау, з якого почнеться Червоний рік, одна з найстрашніших катастроф в історії данмерів. Для аргоніан же криза Облівіону була визначною подією. Мешканці Чорних боліт згуртувалися для боротьби з ворогом. Вони вдарили з такою лютістю, що скоро самі Daedra були змушені закривати власні ворота. Потім ця блискуча оборона вплине на рішення аргоніан піти на спустошений Морровинд війною, для того, щоб помститися за століття рабства. На Семерсеті в цей час зароджувався третій Альдмерський домініон, що в четвертій ері розпочне велику війну проти імперії, яка закінчиться підписанням конкордату білого золота з умовами, вигідними Талмору. Усі ці події зробили Тамріель таким, яким ми його побачили у двісті першому році четвертої ери. Тамріель, що зав'яз у війнах, Тамріель у хаосі, Тамріель, над яким зависла нова загроза. Але це була лише одна історія з всесвіту The Elder Scrolls, яких ще дуже багато. Якщо ж ви хочете дізнатись більше, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. І обов'язково пишіть у коментарях, які цікаві історії зі світу сувоїв ви хотіли б почути в наступних відео. До нових зустрічей на каналі GameWiz.